В цьому відео ми ознайомимося з формою DSP-122 «Реєстрація на участь у програмі диверсифікаційних імміграційних віз» та з'ясуємо, як правильно заповнювати її. Дана форма заповнюється виключно англійською мовою і лише особою, яка перемогла в лотереї та була обрана для отримання диверсифікаційної імміграційної візи. Форма DSP-122 подається в Сполучені Штати Америки до консульського центру в Кентуккі разом з формою DS-230, анкетою на отримання імміграційної візи та фотокартками. Форма DSP-122 складається з двох сторінок. Цю форму можна знайти на сайті travel.state.gov, розділ «Візи. Форми». У першій частині форми надана коротка інструкція та відомості про адресу, на яку повинна бути вислана ця форма. Наступне поле – ваше прізвище та ім'я. Зверніть увагу на те, що ваші дані повинні бути написані точно, як у вашому закордонному паспорті. У наступному полі вам треба ввести номер вашої справи. Цей номер можна подивитись на сайті www.dvlottery.state.gov. У третьому полі вам необхідно написати вашу зворотню адресу, на яку ви бажаєте отримувати кореспонденцію з консульського центру, якщо така буде. Ваша адреса повинна бути заповнена за американським стандартом. Тут ви можете також залишити ваш телефон для контакту з вами. У четвертому полі вам необхідно вказати найближчий консульський відділ, до якого буде направлена ваша справа. Для мешканців України це консульський відділ Посольства США в місті Київ. У наступному полі ви повинні ще раз вказати країну, яку ви вказали як країну вашого народження під час заповнення анкети на лотерею. Зверніть увагу, що це має бути саме країна, в якій ви народилися, а не громадянином якої ви є. У шостому полі необхідно відмітити рівень вашої освіти, назву всіх учбових закладів, роки, в які ви проходили навчання, та назву диплому чи сертифікату, який ви отримали по закінченню навчання. У сьомому полі вам необхідно вказати, чи ви працювали 2 або більше років протягом останніх 5 років на посаді, яка вимагає проходження спеціального навчання або досвіду роботи протягом щонайменше 2 років. Якщо ви поставили відмітку «Так», будь ласка, вкажіть назву посади та детальний опис роботи, яку ви виконували на даній посаді. В пункті С вкажіть назву роботодавця, його адресу та роки, протягом яких ви працювали на даній посаді.
Своїм підписом ви засвідчуєте, що ви подаєте лише одну цю форму реєстрації на участь у програмі диверсифікаційних імміграційних віз, а також що ви прочитали та зрозуміли питання, надані вище, і що відповіді, надані в цій формі, є вірними та правдивими, наскільки вам відомо. Також ви усвідомлюєте, що надання недостовірної інформації призведе до відмови у візі або у відмові у в'їзді до Сполучених Штатів Америки. Будь ласка, не заповнюйте останнє поле даної анкети. Це поле призначене для заповнення співробітником консульського відділу. Після заповнення цю форму необхідно роздрукувати, поставити підпис і дату в передостанньому полі і вислати її разом з формою DS-230 та двома фотокартками до консульського центру в Кентуккі.